Більшість плакатів англійською мовою, на них вимоги надати ракети та звинувачення Росії у військовій агресії. Учасники мітингу звернулися до світової спільноти через іноземних журналістів, які працюють на місці вибуху.
Ми е, хочемо вимагати, щоб нашу, наше небо закрили і предоставили нам далекобійні ракети, які можуть розфігачити вщент будь-який аеродром у Росії.
Напроти руїн зібралися близько двадцяти п'яти учасників акції, за їх словами, стихійного зібрання. На думку активістів, Росія не зупиниться сама, її треба зупиняти. В цьому допоможуть далекобійні ракети.
Вони будуть продовжувати, і вже ні для кого це не секрет, що вони не зупиняться і вони будуть просто знищувати народ.
Серед учасників мешканці різних районів міста з плакатами у руках і ті, хто втратив рідних і знайомих після влучання ракети у житловий будинок.
За що? Нічого ніхто не зробив. Просто жили, просто дишали, просто вчились, працювали.
Акція тривала недовго, адже її учасники наголошують, їх головна мета – донести світу простий і зрозумілий меседж. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
Наша група, яка займалася захистом зеленої зони, була не.